Ситуація з мігрантами на польсько-білоруському кордоні загострюється. Про це повідомляють в Міноборони Польщі. Методи мігрантів стають дедалі жорстокішими. Вони активно жбурляють камінням в прикордонників, застосовують палки та ріжуть паркан болгарками. За словами міністра оборони Косіняка Камиша, в ніч на п'яте квітня було зірвано приблизно триста спроб нелегального перетину кордону. За словами очільника польського міністерства, це свідчить про посилення тиску з боку Білорусі та Росії на Європу, що має на меті послабити Польщу та Європу загалом. У новому геополітичному контексті підтримка України для Франції на першому місці, тож країна цього року змінює свої орієнтири. Про це йдеться у рішенні Ради з міжнародних партнерств. Франція приділяє особливу увагу країнам, що постраждали від кризи конфліктів, зокрема через гуманітарні та відновлювальні заходи, а також через підтримку макрофінансової стабілізації. За е, їхніми словами, з огляду на пряму загрозу, що нависла над Європою, Франція підтверджує, Україна є пріоритетом. Українці набрали понад вісім мільйонів триста тисяч мікрокредитів за рік. Загальний об'єм мікропоказника склав понад п'ятдесят один з половиною мільярда гривень. Це на двадцять сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Серед причин інфляції – нестабільний дохід і доступність швидких грошей. Отримали ще п'ять тисяч Starlink від Польщі. Розширили послугу єВідновлення. Brave One протестував еф пі ві на оптоволокні. United двадцять чотири оголосила збір крок за кроком. Коротко про головні технологічні новини у щотижневому дайджесті Мінцифри.
Отримали ще п'ять тисяч старлінків від Польщі. Термінали передаємо в лікарні, школи, об'єкти критичної інфраструктури, щоб забезпечити безперебійний зв'язок там, де це найбільше потрібно. Завдяки співпраці Мінцифри в Україні вже працюють понад п'ятдесят тисяч старлінків. Більшість з них отримали від Польщі. Дякую партнерам за підтримку української стійкості. Розширили послугу єВідновлення. Відтепер можна отримати компенсацію на відбудову домівки на власній ділянці. Подавайте заяву в Дії, якщо ви власник земельної ділянки на території, де немає активних бойових дій. Перші шістсот родин отримують кошти вже цього тижня. Brave One протестував еф пі ві на оптоволокні. Дрони на оптоволокні вже стали геймченджером на полі бою і маємо пришвидшитися в розвитку технологій. На полігоні свої розробки випробували понад п'ятнадцять виробників Бе Пе Ел А. Юнайтед двадцять чотири оголосив збір крок за кроком. Мета – зібрати півтора мільйона доларів на розмінування об'єктів на Херсонщині, Київщині та Харківщині. Це допоможе очистити деокуповані території від мін і інших боєприпасів. Долучайтеся до збору, щоб зробити Україну безпечною. Слава Україні!